<clears throat> Ну що, я все тут аж не знаю, чи ви мене там бачите, бо я сам себе не бачу. Хочу трошки навести порядок, а то після, після пожару так привезли, скинули ми е, багато всякого сміття тут непотрібного є. Е, і, і, і не сміття, і сміття, і, і води понабиралося, і цього, як його, з пожежі цієї зарази, як воно там, шлак той всьой, попіл, глина. Е, от, так що, о, бачите, от. Йо-моє. А потім замерзне. І мучся з ним. А от ще на дні в піддоні і ш... попіл теж. Піддон то від нашого Сітроєна. А колись Маркіян поїхав на вечорниці, тихенько машину взяв ще до армії. От. Поїхав, я собі вдома сплю спокійно, все файно, навіть і не думав. Дзвонить Маркіян: "Тату, я машину поломив". "Як ти можеш машину поломити, як ти в ліжку спиш?" "Я не в ліжку, я в Вишневці". От. "Як ти в Вишневці?" Я сюди, туди, за ним, Маркіяна нема. Я на двір, машини нема. Коротше, він їхав, тихенько взяв машину, поїхав в Вишневець до дівок і їхав там в Вишневці. Е, ну, дорога десь в сторону базару, така бруківка. І, коротше, розпердолив отак цього піддона. Е, що я, що я роблю? Ну, одне, що добре зробив, що тільки розбив, зразу заглушив мотора. То мотору якби нічого не сталося. Дзвоню до кума, а кум має таку привичку, що на ніч виключає телефона, але цього разу забув виключити. Ну, вже мусив підняти. Я знаю, що кум не вживає нічого ні на ніч, ні, ні, ні на день. Послухав мене кум, поїхали, зацепили, притягнули додому. Але ж проблема не тільки в тому, що піддон розбитий, проблема в тому, що то було напередодні зелених свят. І е, в нас, е, в нас е, тягнулися переговори з дуже серйозним закладом. <clears throat> Це такий <clears throat> музей в Чернівцях є. Я не пам'ятаю, як він називається. Хто там, хто в курсі справи, то напевне підкаже, хто з Чернівеччини або хто може туди їздив на екскурсію. Це такий музей під відкритим небом в вигляді села. Вот. І приїжджав до нас особисто е, директор того музею, е, там ще з якимись спеціалістами. Вони в нас замовили деякі речі, але так як то державна установа, там з фінансами воно було дуже довго, плюс переговори йшли таким чином, там дзвонювались, уточнювали, як, що, до чого. І тут, так, коротше, договорилися ми, що на другий день, по-моєму, на другий день зелених свят, щоб я привозив замовлення. Ну, замовлення хороше, як для нас. Е- Ну, прибильне, прибильне замовлення. А тут Маркіян взяв машину, розпердолив е, цього піддона. Ну і що? Люди, перший день зелених свят, люди що, йдуть до церкви, святять, е, що там вони святять? Лепеху, <laughs> зілля, чи що там святять на зелені свята? А, вербу. Вербу, по-моєму. Коротше, що там святять, я вже забув сам. От. А, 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 а дядько Василь що робить? А дядько Василь лежить під Сітроєном, крутить піддона. <laughs> Піддона відкрутив. Ну, одне добре в нас тут в Кременці хлопці, е, шротники. Я до них дзвоню, хлопці, кажу, виручайте, така проблема. При, при тому, що пер, перший день зелених свят, вони мені приперли додому новенький піддон, е, е, занижений піддон. Зараз на машині стоїть занижений. Там менше масла заливаєш, але він е, не так низько над землею. Кліренс. Фактично машини кліренс не збільшився, просто піддон трошки вище, коротший. І масляний насос теж мусив взяти новий, ну, спеціальний під той піддон. І значить, я ж кажу, люди в церкві, в гостях, а я під машиною по вуха в мазуті. І, значить, міняю піддон, але, слава Богу, все помінялося, все підійшлося, машина завелася. І, е, ні, ні, то чекайте, то було тако. То перший день зелених свят він поїхав, а на другий день ми мали їхати, і я ото вдосвіта крутив і виїхав з дому вже під обід, а на, в Чернівці ми попали на, в той музей вже під кінець робочого дня. Але все пройшло класно. В нас така була умова, що ми там привозимо замовлення в той музей, і нам роблять безплатну екскурсію. На жаль, тоді я ще не мав ютуб каналу. Цікаво було дуже. Особисто директор музею е, нам екскурсію провів. Страшно було цікаво. Е, багато чого я почув і побачив такого, що не знав, але й дечому я від мене дещо взяли, е, от, дещо я їм підказав. Ну, все, все, одна людина не може всього знати, то звичайна справа, але приємно, коли якийсь дід Василь, тракторист з села, щось підказує якомусь там, я не знаю, там він чи професор історичних наук, чи кандидат історичних наук, щось там таке. Ну, коротше, дуже-дуже серйозний чоловік. О, до речі, може буде мене дивитися, перед... чи може хто його буде бачити, передавайте привіт. От. Е, він казав, що він дуже-дуже давно, по-моєму, він навіть той музей створив. Дуже давно він там директором в самому музеї. От така історія про таку алюмінієву хреновину, <laughs> піддон Сітроєна, а ціла історія. Я дуже люблю е, речі з історією. Ну, на жаль, <laughs> ну, не жаль, що буду тримати того піддона розбитого. Звичайно, що я його або здам на алюміній, або переплавлю, якщо все буде добре. Е, вот. Але річ з історією. І, ну, в принципі, тут Тут в тій кучі таких е, речей, я думаю, що більше з історій нема. То звичайний металолом. А от одну железяку я знайшов і на рівному місці вам байку розказав. Може, вам цікаво, може, не цікаво. Ну, таке діло. О, все, бувайте. До нових зустрічей.